Вітя Розовий дав інтерв'ю Раміні, і, здається, суспільство не було до цього готовим.
Сосать, сосать.
Ну, а кунілінгус ти погоджувався робити?
Давай не надо, блін.
Інтерв'ю йде 2 години, тому я розповім коротко. У розмові Вітя розповів про всю брудну білизну його відносин з колишньою дружиною, про його зради, незадоволення в інтимному житті та розлучення.
Фу, маслай, вареник, б**, годину часу.
За словами Віті, йому ніколи не подобались відносини з Ольгою, з якою він прожив 13 років. Що? Але одружився, щоби у разі своєї смерті залишити після себе дітей для своєї мами. Що?
Я розумів, що помру в якийсь момент. І мені хотілося просто мати дітей. І от так ми і одружились. Ну, мені не подобались стосунки з нею ніколи.
Щодо зрад, то на фронті йому зривало башню, і це логічно. Але Ольга ігнорувала його прохання приїхати до нього, тому він і не цурався проводити час з іншими жінками.
Блін, трахатись хотілося.
Після поранення військового Ольга побачила фотографії з іншими дівчатами в телефоні Розового, що й стало фінальним акордом їх відносин. Вона подала на розлучення та вимагала гроші за нерозповсюдження цих фото.
Вона прийшла до мене з контрактом. Там був пункт, що я їй маю заплатити 500 тисяч гривень. Вона виставляє пост, що я типу зрадник, а я в свою чергу маю мовчати просто.
Цікаво, умови для контракту часом не Трамп складав. Але найцікавіше — це джерело цих грошей та куди вони пішли.
Після розлучення твоя колишня дружина отримала від тебе півмільйона, і це було півмільйона саме з банки.
Да. Да. Охарактеризувала це, що їй потрібні ці гроші для того, щоб рік жити в Києві, поправити менталку після моїх зрад. Але за ці гроші вона купила машину. Менталка не так важлива, да? Коли у тебе машина є.
Раунд. І тут люди розділилися на два табори. Перший звинувачує Вітю в, м'яко кажучи, недбалому ставленні до своєї жінки, з якою він прожив 13 років, приписуючи йому абсолютно всі редфлаги світу.
Комусь алкоголік попадеться, комусь наркоман. А мене просто довбойоб.
Другий табір звинувачує Ольгу за те, що, знаючи джерело цих грошей, вона вимагала їх у пораненого військового, аби купити собі машину. Коротше, черговий срач в інтернеті.
Господи, за що нам це все?
Що думаєте про інтерв'ю, пишіть в коментарях, а я піду маслити вареники.